Окупанти зазнали фіаско в боях за Новоєгорівку, а російські повстанці відкривають новий фронт на території самої Федерації. То чи дійсно війна вже скоро повноцінно перейде на путінське володіння? Про все по порядку просто зараз на каналі Сейчас. І пропоную залишити нові червоні території РФ на десерт, а поки оглянути, що відбувається на передовій станом на 28 вересня. Отже, на Куп'янському напрямку, за даними Deep State, російські окупаційні війська зазнали фіаско в боях за Новоєгорівку. Подробицями про перебіг баталій поділився комбриг 68-ї окремої єгерської бригади «Шум». Далі цитуватиму, що кажуть військові. Силами 68-ї ОЄБР за підтримки 43-ї бригади, 32-ї бригади та 95-ї, а так само 3-ї прикордонної комендатури 15-го прикордонного загону у період з середини серпня до середини вересня було відбито численні атаки ворога на Новоєгорівку та висоти біля неї. Противник наступав не тільки м'ясом з числа зеків-шойгістів, а й задіяв багато танків та інших видів бронетехніки. Незважаючи на всю складність боїв, спільними зусиллями вдалося зупинити, а й місцями відкинути ворогів. На даний момент вони втратили наступальний потенціал на ділянці. При цьому ворог на цій ділянці вже готується до нових активних дій. Загарбники починають відновлювати бойові зіткнення, значно зросла кількість авіаударів. Про це заявив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Далі пряма мова. Раніше ми фіксували затишшя. Ворог укріплював свої фортифікаційні споруди. Нині вже в бій долучається також і 25-та загальновійськова армія. Проте наші війська фіксують, що росіяни мають проблеми із тренуванням військовослужбовців, які зараз на Лимано-Куп'янському напрямку, та із забезпеченням технікою, а також з особовим складом, зазначив він. Російські окупаційні війська не полишають спроб повернути свій контроль у Андріївці та Кліщіївці на Бахмутському векторі. Крім цього, атакують малими штурмовими групами. Командир батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Олексій Тарасенко відзначає, наразі українські військові вже закріпилися за межами цих населених пунктів та відбивають всі атаки російських військ. Там же, за даними свіжого зведення Генштабу Збройних сил України, фіксується нарощення щільності мінно-вибухових загороджень. На Авдіївському напрямку противник тричі намагався відновити втрачене положення у районі південніше Авдіївки на Донеччині, однак успіху не мав у жодній зі спроб. Натомість завдав авіаційного удару неподалік цього населеного пункту. А по сусідству на Мар'їнському напрямку впродовж доби українські захисники успішно відбили 6 атак ворога безпосередньо в районі Мар'їнки.
На Запоріжжі ворог намагався відновити втрачене положення в районі Червоного у Запорізькій області відповідно, але знову ж таки успіхів не мав. На Таврійському векторі фронту так само триває робота сил оборони. За останню добу втрати Росармії склали 171 особу, з них безповоротні 51 окупант, ще 120 ворогів поранено. Знищено 44 одиниці військової техніки противника, зокрема один танк, 4 ББМ, 6 артилерійських систем та мінометів, 1 РСЗВ, 2 ПТРК, 18 БПЛА, 11 одиниць автомобільної техніки та 1 одиниця спецтехніки. Також відмінусовано аж 3 склади боєприпасів ворога. Такі от цифри підсумовує бригадний генерал-командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Тим часом російські збройні повстанці відкривають новий фронт на території Білгородської області Російської Федерації. Бійці Легіону Свободи Росії звітують, що поставлені завдання виконані і всі легіонери цілі та неушкоджені. Противник зазнав втрат у живій силі та техніці. Далі буде цитата з їхнього звернення в офіційному телеграм-каналі. Отже, зараз дослівно нагадуємо путінським псам режиму: наші рейди на територію РФ – ваша нова реальність. Це буде відбуватися в будь-який потрібний для нас і несподіваний момент. Ви можете скільки завгодно приховувати втрати, але самі добре знаєте, скільки похоронок виписуєте матерям своїх підлеглих. Ми не зупинимося, бо Росія – наш дім, і ми боротимемося, доки не звільнимо її. Кінець цитати. Що думаєте ви? Наскільки зросте і розшириться цей фронт бійців, зокрема РДК та Легіону Свободи Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, адже будемо разом спостерігати за тим, що відбувається на передовій російсько-української війни, а також що відбувається на прикордонні самої федерації і як там розвиваються події. Більше про сам рейд вже далі за мить. Не ставте це відео на паузу, дивимось разом. На територію Росії увірвалася українська ДРГ. Принаймні так заявляє верхівка федерації. Тим часом надходять повідомлення про новий рейд самих російських повстанців, що воюють на боці нашої держави.
То хто взяв на себе відповідальність за збройні дії у прикордонній федерації, дам відповідь просто зараз на каналі Сейчас. Зранку 28 вересня у російській Білгородській області повідомили про прорив диверсійно-розвідувальної групи. Нібито українська ДРГ спробувала прорватися на територію РФ у районі населених пунктів Теребрене та Старосілля Білгородської області. Цю інформацію одразу ж рознесли пропагандистські пабліки. За їхніми даними, у складі груп були 8 людей, озброєні автоматами Калашнікова, американськими гранатами М67 та вибухівкою С-4. Стверджується, що Росармія та прикордонники відсунули їх назад на територію України, а при відході частина нібито підірвалася на мінному полі. Серед російських військових, як заявляється, втрат немає. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков нажалівся, мовляв, постраждалих немає серед цивільних, але зафіксовані руйнування різного ступеня будівель. Їх виявлено у 7 приватних домоволодіннях та 3 адміністративних будівлях. Вибиті вікна, посічені фасади, покрівля та паркани. Також пошкоджено лінію електропередачі. Чинуша обіцяє, що до відновлювальних робіт перейдуть після погодження з Міністерством оборони. І, звісно, у всьому звинувачують Збройні сили України. Але згодом, вже буквально за кілька годин, правда розкрилася сама по собі. На зв'язок вийшли бійці Легіону Свободи Росії. Це формування ЗСУ, яке громадяни Російської Федерації створили у березні минулого 2022 року. І їхня задача – стати на захист суверенітету та незалежності земель України, а також обороняти нашу територію під час російсько-української війни. Росіяни вже малювали, буцімто учасники ДРГ підірвалися на мінах, їх ліквідовано і тому подібне. Я ж далі наведу допис легіонерів із офіційного телеграм-каналу, де вони усі ці байки спростовують. Цитуватиму мовою оригіналу. Среди легионеров раненых и погибших нет. Работаем по плану. Сказки про минные поля оставьте Конашенкову. Продолжаем зачистку нашего дома от путинской скверны. Идет бой, все детали после. За Россию, за свободу. Кінець цитати. І це не все. Спільноти прикордонного регіону писали також про перестрілки у селищах Задорожне Краснояружського району та селі Нова Таволжанка Шебекінського міського округу. Там людей навіть наполегливо просили спуститися у підвали або ж укриття. Ну і я нагадаю, що у вівторок воїни російського добровольчого корпусу вкотре потривожили спокій ледарів із прикордонної служби ФСБ і підкоротили їхню чисельність. Сталося це у сусідній Курській області. Подробиці цієї вилазки привідкрив і начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Росіяни написали, що там був бій. Кілька співробітників ФСБ, прикордонників і їхніх військових убито. Було таке, просто це не настільки масштабні дії, розповів топ-розвідник. Спираючись на логіку того, що відбувалося і відбувається, він спрогнозував, що російські добровольці у найближчому майбутньому діятимуть іще з більшим розмахом. У РДК підтримують таке налаштування бойового духу, цитуватиму заяву. До речі, зверніть увагу, що не тільки мінометні обстріли та атаки безпілотниками по території Федерації стали рутиною. Режим вже навіть не реагує на загибель своїх слуг та, так би мовити, прозорість кордонів. Хоча їхня непорушність була однією із скріп до недавніх пір. Але минуло півроку, і якщо 2 березня на рейд РДК у Брянську область відреагував цілий Путін і зібрав Радбез, а Кадиров майже луснув, то сьогодні мовчать навіть росіянські військові щури. Але ми все одно, як і раніше, здатні дивувати. Чим же нас здивують озброєні опозиціонери цього разу? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку просто під цим роликом. Також я вас дуже проситиму ставити свої вподобайки нашим відео і підписуватися на YouTube канал Сейчас, аби стежити за розвитком подій разом з нами.